Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, настав тот щасливий, так сказати, день, коли я все-таки почув звук тракторця. Да, звісно, думалось изначально, коли починався ремонт, що це все буде в рази швидше. Думав, да що там зараз розкидаємо туди-сюди, соберемо. А оказалось, воно не так все, хлопці, просто. Часу на це все уходить дуже багато, я вам скажу. Воно навіть заказалось вже вроді все. А воно то те, то те, мелочовка, там щось тяне, там щось задержує. І оце воно, ну, реально, время дуже багато пішло, так що не знаю, щось показував вам, щось моє осталось за кадром, то таке вже, я думаю, і ви втомились вже дивитися вже ці постійні зборки. І всі пишуть, коли вже заведеш, коли заведеш. Ну от, хлопці, вже настав той день, коли ми почуємо звук. Так, от імпровізований газ ми зробили. І тут ось дротик. І зробимо пуск. Працює. Так, оце як робиш малі обороти. Бачите, починає підгавкувати. Мені здається, що раннювате зажигання. Чуєте? Пик, пик, пик. Ось таки чуть-чуть менше газку, все. По давлению.
Заглушу, щоб чутно був розговор. Значить, трошки так по філософствуємо, будемо так казати. Значить, що хочу сказати, це єдине, на маленьких, самих мінімальних оборотах він підрохкує. Не знаю, попробую, наверное, чуть-чуть позже зажигання зробити. Щось мені кажеться, що воно раннє. В принципі, хто знає, можете підказати, буду вдячний. По вентилятору, як можете бачити, установив я заводський. Поки що хай постоїть, там побачимо. Головне, щоб він своєю роботою справлявся, а він справляється. Соответственно, а там будемо бачити. Міняється це недовго, в принципі, ось два болти дифузора відкрутив, дифузор трохи в сторону відводиться і він вимається. Так що то не є якоюсь великою проблемою. Його буде, ну, поміняти в будь-який момент на якийсь кращий. В принципі, ось це соточний акумулятор. А, 110, да? 110 ампер. Заводить без проблем. По історії, як завівся, я вам розкажу. В принципі, завівся, хлопці, адекватно. Зразу на декомпресорі поганяв стартером. Не зразу там, тому що, самі знаєте, он не по 20 секунд, ну, не довше ганять. Поганяв трошки, перестав, поганяв, перестав, для того, щоб поки не появилося давлення масла. Вже як система набралася, появилось давлення, тоді вже декомпресор опустив і він завівся. Що, в принципі, рульове пробував, питань нема, верне без питань. Сідав, передачі включаються. Не буду вам показувати, повірте вже на слово. Обманувати, казав один, смисла я не бачу. Ну, так наче все нормально, таких якихось великих замічань нема. Тут таке щось чуть-чуть слинить з-під колечка, треба ще перетягнути, подивлюсь, хоча і нове кольця. Ну, то я вважаю таке мелочовкою. В принципі, по остальному порядок. Фільтр установив. Ці войлочні касети, які все там по одній вставляв, їх там понад трьох частей, да? Промочував, значить, як робив, не знаю, правильно, неправильно, але мені здається, так правильніше. Брав їх, брав масло, з бензином розводив таке, щоб воно робилось, ну, таке, грубо говоря, ну, рідке, і промочував. Що ж, бо, думаю, сам войлок сухий, він, я мало розумію, як він може там хорошо фільтрувати. А так, в принципі, воно, ну, правильно зробив так, не знаю, правильно, неправильно, я думаю, хай буде так. В принципі, так, все наче порядок.
Все працює, всі передачі включаються, ВОМ все робить. Тепер треба, це та труба, яка з ним я купляв, звісно, це дурниця. На весь гараж репетує. Побачимо, щось підемо робимо купляти. Вже вигонить його на вулицю і готовить до покраски. Тобто в такому вигляді, як він зараз є, він буде і фарбуватися, а крила, кабіна то будуть віддільно. Тому що першим ділом це треба зробити одним цветом. Ну, в принципі, більш тут нічого такого розказувати не треба. Звук ви почули. В принципі, я задоволений. Нарешті я дійшов до якоїсь цілі. В ближайшее время я вам постараюсь рассказать бюджет ремонта. Розіб'ємо, опять же, повторюсь, на части. Це все, що скільки стоїло, щоб ви вже могли від чогось отталкуватися при плануванні своїх ремонтів. Тому що я, чесно говоря, хлопці, так скажу ще раз, думав, це буде все набагато що швидше, що дешевше. Ну, що маємо, те маємо. Путі назад нема, тільки вперед. Так що з вас такий палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.